Міліція працює, а злочинність росте. Правоохоронці прозвітувалися про результати своєї роботи за півроку. За цей період на Черкащині кількість злочинів порівняно з минулим роком зросла. Найчастіше траплялися крадіжки та пограбування. Їх побільшало майже на п'ятдесят відсотків. Наполовину зросла і кількість рецидивних злочинів, тобто скоєних раніше судимими громадянами. Показники боротьби з підлітковою злочинністю також не покращились.
Спостерігається збільшення таких видів злочинів, як умисне вбивство <clears throat> двадцять дев'ять проти двадцяти двох, вимагання двадцять проти десяти, крадіжки майна майже на тисячу.
Шестимісячна боротьба міліціонерів із наркоманією також суттєвих результатів не принесла. Наркоманів побільшало.
Цифра гнітюча. Майже на три відсотки зросла кількість перебуваючих на обліку споживачів наркотиків. Це тільки офіційна цифра. Якщо в цифрах, зараз офіційно на обліку мається п'ять тисяч чотириста шістдесят три особи, з них п'ятнадцять неповнолітніх.
Хоча побороти наркотичного спрута вони намагалися, говорять правоохоронці. З початку року вони виявили майже тисячу злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, та майже п'ятсот фактів їх збуту.
То за шість місяців поточного року задокументовано і розслідувано та направлено в суд матеріали кримінальних справ на чотири організовані злочинні групи, які на території нашої області займались постачанням, виготовленням, перевезенням та реалізацією наркотичних засобів.
Також припинили діяльність п'яти нарколабораторій та викрили один міжнародний канал постачання героїну з Росії. Загалом за півроку правоохоронці розкрили більше половини скоєних злочинів. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.